Стартувала рекрутингова кампанія. Треба трішечки пояснити, з чим пов'язана, так, чому така от потужна рекрутингова кампанія. Вона викликана розширенням бригади. У нас з'являються нові підрозділи, тобто нам потрібні люди. Це не тому, що наша укомплектованість впала там нижче якогось рівня, навпаки, тобто, попри те, що ми майже рік перебуваємо в зоні бойових дій і успішно виконуємо бойові завдання, укомплектованість у нас якраз хороша, але оскільки з'являється багато інших підрозділів, ну, відповідно, потрібні люди для заміщення от нових вакантних посад.
Ми розпочали цю рекрутингову кампанію з меседжа «Іди до своїх». Чому? Тому що наша бригада Волинська зберегла свій особовий склад мотивований, який в перші тижні війни прийшов сам добровільно на територіальний центр комплектації, стали вояками. Це теж люди цивільні, різних професій, пройшли бойове злагодження, підготовку, притерлись один до одного. І ще раз наголошую, ми в першу чергу це хлопці, прості люди з Волині, які стали вояками і які е, перший рік проходили злагодження у нас на кордоні з Білорусією, і вже майже рік ми е, знаходимося на напруженій ділянці фронту е, на Луганському, Донецькому напрямку, на Лиманському напрямку. І сьогодні ми запрошуємо е, молодих хлопців е, іти до нашої саме бригади, тому що ми е, пройшли цей бойовий шлях і понесли е, мінімальні втрати, якщо порівнювати з бойовим шляхом інших бригад. Це правда. Ми не здали жодних позицій, ми не втратили той основний особовий склад, який в нас на сьогоднішній день є. Тому ми запрошуємо всіх військовозобов'язаних виконати свій обов'язок перед вітчизною, іти в соту бригаду, в бригаду Волинську, одну з найкращих бригад Збройних сил України. Ми потребуємо багато різних спеціалістів, айтішників, програмістів, ми потребуємо медиків, ми потребуємо електриків, водіїв, але, звичайно, ми потребуємо і стрільців теж. Тому бригада дуже потребує на сьогоднішній день через своє збільшення особового складу.
Сота окрема бригада територіальної оборони була створена влітку дві тисячі вісімнадцятого року, але е, фактично до широкомасштабного вторгнення це було кадроване формування Збройних сил. Тобто штатних посад було не так багато. Е, А ось після широкомасштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, бригаду було розгорнуто до штатів воєнного часу. Є таке формулювання. Управління бригади, п'ять батальйонів, і, я думаю, волиняни добре знають, що фактично рік після широкомасштабного вторгнення ми виконували завдання на півночі Волинської області. Тому що от фактично дев'яносто відсотків особового складу нашої бригади – це добровольці, які прийшли в перші дні або навіть перші години широкомасштабного вторгнення добровольцями у свої військкомати. Це люди в абсолютній своїй більшості представники цивільних професій. У нас в бригаді багато вчителів, багато будівельників, багато водіїв, от, до речі, багато водіїв-далекобійників, дехто перебував в той момент за кордоном, але зі своєю фурою мчав з усіх сил в Україну і біг до військкомату. Лісівників багато. Ну, тобто, от які професії у мирному житті є, от всі вони є в нашій бригаді. Далеко не всі мали досвід навіть строкової служби. Тобто багато людей, які до того не тримали в руках автомат там, і не розрізняли, там, я не знаю, погон е, старшого сержанта і молодшого лейтенанта. Так? Але от протягом і року перебування на Волині, і року перебування на Сході, ну, ми пройшли дуже серйозний і дуже великий шлях. Але на початку березня двадцять третього року, тобто майже рік тому, було ухвалено рішення, один з наших батальйонів, це саме якраз Луцький батальйон нашої бригади, їх перемістили під Бахмут, і впродовж понад ста днів, з початку березня до середини червня, коли от точилися найгарячіші бої під Бахмутом, цей батальйон виконував бойові завдання під Бахмутом. Вони не здали жодної позиції, навпаки, от за цих сто днів вони просунулися вперед, там на різних ділянках півтора-два кілометри. Але вже за місяць після цього, на початку квітня минулого року, усі інші підрозділи бригади були переміщені так само на схід України, трошки північніше, це Лиманський напрямок. Потім от Луцький батальйон був під Куп'янськ виведений, виконував завдання на Куп'янському напрямку. Ну а з кінця двадцять третього року вся бригада разом виконує завдання на Лиманському напрямку. Ну, є такий досить відомий Серебрянський ліс, одна з найгарячіших насправді ділянок фронту. І от за майже рік перебування в цьому Серебрянському лісі наша бригада справді не втратила жодної позиції. Тобто, якщо ми рухалися, то рухалися вперед, покращуючи своє тактичне положення. От, скажімо, там на триста, на п'ятсот метрів пересували вперед свої позиції, але такого, щоб відступали назад, такого просто не було. Однією з запорук цього успіху все-таки було те, що це добровольці. Так? Що це мотивовані люди, які не з-під палки, не з примусу, а добровільно прийшли захищати свою, свою батьківщину.
Велику роль, мабуть, зіграв оцей рік перебування на Волині. Звичайно, бойовий досвід здобувається тільки в бою. Тобто, але навчитися впевнено збирати, розбирати автомат, там, стріляти з міномета, стріляти, там, я не знаю, з гармати, кидати гранату, ставити міни, облаштовувати бліндажі, окопи, бійниці. Це можна, в принципі, навчитися якісь навики здобути і не перебуваючи в зоні бойових дій. Ми знаємо, що є у нас основний закон Конституція України, а в Конституції України є шістдесят п'ята стаття. Я от готувався навіть, щоб не забути, виписав формулювання. В цій статті сказано: захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Звичайно, що ну, чоловік сам обирає стратегію поведінки. Так? Ну, ми знаємо, що є курйозні випадки, хтось там на якихось е, рожевих надувних фламінго намагається форсувати Тису там, чи Буг, да? Е, хтось в якийсь інший спосіб намагається ухилятися від військової служби. Можна просто тихенько чекати на повістку з військкомату. Так? Але от коли ти вже її дочекаєшся, в принципі, ну так, називаючи речі своїми іменами, є шанс бути мобілізованим, ну просто в такому, знаєте, авральному порядку. От сьогодні ти одержав, там пройшов комісію, так, і вже завтра тебе кудись відправляють. Але ми от сьогодні говоримо про трошки інший шлях. Так? От він дуже влучно названий «Йди до своїх». Так? Е, от людина може не чекати на повістку, а вона може зателефонувати за цим номером нуль дев'яносто три сто дев'яносто три тридцять шість сімдесят три. І от е, розказати про себе, хто вона за цивільною спеціальністю, хто вона, можливо, якщо раніше служила за військово-обліковою спеціальністю. Поцікавитись, чи є от в цих підрозділах, які зараз створюються, місця, де можна максимально використовувати свій цивільний досвід. Так? Тобто, от ти не маєш військової освіти, тобто в тебе немає військово-облікової спеціальності. Але ти водій, причому не просто там маєш посвідчення водія, а в тебе двадцять років водійського досвіду на легкових, на вантажних, на автобусах, автомобілях. Так? А у нас є посада водія. Тобто для чого чекати повістку і потім опинитися невідомо де, якщо можна служити у нашій Волинській бригаді на посаді водія. У нас є підрозділ зв'язку, і от вони шукають, знаєте кого? Майстрів з ремонту телерадіоапаратури, радіоаматорів. Тобто от людей, які вміють паяти, які вміють от робити якісь речі, так, бо навчитися в умовах війни, ну от уявіть, Хомінського навчити паяти, ну це вже, мабуть, нереально буде, правильно? А тут людина все це життя робила, і є посада спеціально під неї.
Для чого чекати повістку і потрапити, от, можливо, випадково в якийсь підрозділ на якусь випадкову посаду? Якщо є ось така чудова можливість, так, от, власне, максимально, максимально корисним, так. Медична рота у нас теж, теж розширюється, шукають медиків. Тобто, ну, кухарі потрібні. Тобто, це отак здається, знаєте, кухар. А насправді це дуже відповідальна ділянка фронту, так?
І важ... да, і важливо, так.
І важлива, і важка. Бойовий дух на високому рівні – це абсолютно, абсолютно непорожні слова. Звичайно, що, ну, сказати, що на війні легко, це ні. Так? Абсолютно. Особливо нелегко тим хлопцям, так, які безпосередньо заступають на бойове чергування на нуль, там в режимі дві доби там, дві доби відносного відпочинку. Звичайно, що і фізично, і психологічно вони втомлюються, поза всяким сумнівом, але, ну, таких навіть, знаєте, думок, що а давайте ми якось інакше, ну, в нашій бригаді просто немає і бути не може. Тобто однозначно до перемоги, і перемога – це відновлення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це горде майоріння синьо-жовтого прапора над Донецьком, над Луганськом, над Севастополем, над Сімферополем, над Маріуполем, над Авдіївкою, над Бахмутом. І тільки це ми вважатимемо перемогою, і я впевнений, що після цього наша бригада з гордістю, з гордо піднятими прапорами повернеться на Волинь.